Давайте знайомитись. Я Овчаренко Тамара Миколаївна, вчитель української мови та літератури, працюю в Великояблунецькій гімназії. Маю вищу освіту, закінчила Харківський державний педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди в 2003 році, філологічний факультет, і маю спеціальність українська мова, література, зарубіжна література та німецька мова. Життя у школі – дивна казка, в яку приходимо лиш раз. Тут для дітей любов і ласка, і світло сонячне для нас. Життя складне, але цікаве, його не знаєш до пуття. Буває радісне і лукаве, то дітям дякую я за життя. Мрії дитинства стали реальністю. Я спішу на урок, де чекають мене такі щирі, допитливі очі. Я не щуюся знов, як урок промине, і я з класу піду неохоче. Потім знову урок, знову зустріч з дітьми, гріють душу мої їхні очі. І хоч в школі біжать невблаганні роки, та я іншої долі не хочу. З задоволенням займаюся самоосвітою, вдосконалюючи свої знання, вміння та навички, навчаючись чомусь новому та цікавому у інших. Моє життєве кредо звучить так: найвища цінність – особистість учня. Сприймати дитину серцем і розумом, бачити у кожному учневі перш за все людину. Правильно навчає той, хто навчає цікаво. Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як для дітей віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. А педагогічне моє кредо таке: складне зробити простим, просте зробити звичним, звичне зробити приємним. Де є бажання, знайдеться і шлях. А от без моїх золотих правил теж нікуди. Безмежно люби дітей. Не думай про минуле, не бійся майбутнього. Іди вперед, не зупиняйся, не будь байдужим і будь вимогливим. Шкільне життя – це не лише навчання, це і літературні години, наші свята, вечори, вікторини та презентації.
Для мене школа – це струмок живий, а без води я жить не можу. Наша праця – формування людини. Це покладає на нас особливу відповідальність, яку ні з чим не зіставити. Які ж мої плани на майбутнє? Дуже прості. Працювати над розвитком пізнавальної активності учнів для того, щоб підвищувати їх знання і свою педагогічну майстерність. Тема, над якою я працюю, це використання інтерактивних методів навчання на уроках української мови і літератури, один із напрямів активізації пізнавальної діяльності здобувачів освіти. Основним завданням досліду є показати можливі шляхи міжпредметних зв'язків, визначити особливості їх застосування та використання на різних етапах уроку, формування вміння переносити знання з однієї дисципліни в іншу та виховання повноцінної духовної особистості. Інноваційно-комунікаційні технології, інтегровані уроки, уроки екскурсії – це завжди цікаво не тільки мені, а й дітям. Структура уроку з застосуванням інтерактивних технологій. Мотивація. Сфокусувати увагу дітей на проблемі та викликати інтерес до обговорюваної теми. Оголошення теми та очікуваних навчальних результатів. Забезпечити розумінням учнями змісту їхньої діяльності, тобто того, чого вони повинні досягти на уроці, чого від них чекає вчитель. І надання необхідної інформації. Дати учням достатньо інформації для того, щоб на її основі вони могли виконати практичні завдання за мінімально короткий час. Інтерактивні методи навчання скомпонували низку цікавих, раніше чужих школярам правил. Наприклад, кожна думка важлива. Не бійся висловитись. Ми всі партнери. Обговорюємо сказане, а не людину. Обдумав, сформулював, висловив. Кажи чітко, ясно, красиво. Вислухав, висловився, вислухав. Наводь тільки обґрунтовані докази. Умій погодитись і не погодитись. Важлива кожна роль. Саме такі форми та методи роботи ми використовуємо. Робота в малих та великих групах, частково пошукова робота, прес-конференція, учень замість учителя, рольова та ділова гра, мікрофон та мозковий штурм.
Познайомтесь з формами проведення нестандартних уроків: мандрівка, диспут, зустріч, композиція, реквієм, дослідження, казка та інтерв'ю. Дітям дуже подобаються ось такі інтерактивні вправи: асоціативний кущ, коло Венна, мікрофон, одне слово, дискусія, я редактор, метод прес і сенкан. Вони з задоволенням виконують різні вправи. Вечори, свята, вікторини, літературні години – це те, чим дітки займаються в позаурочний час з великим задоволенням. Вони люблять відгадувати, загадувати, розказувати, запитувати, працювати, танцювати і відпочивати. Народна мудрість говорить: якщо твої плани розраховані на рік, то сій хліб. Якщо твої плани розраховані на десятиріччя, посади дерево. Якщо твої плани розраховані на віки, виховуй дітей. Мої плани розраховані на віки, і тому головним моїм завданням є навчання і виховання дітей майбутнього нашої України. Дуже дякую вам за увагу. Слава Україні!